В Івано-Франківську розпочався перший український шекспірівський фестиваль. Протягом тижня на Прикарпатті відбуваються різноманітні театральні зустрічі та лекції, а свої спектаклі показують українські та закордонні театри. Мої колеги розкажуть більше.
Ідея провести Шекспірівський фестиваль в Івано-Франківську не нова. Труднощі із цим виникали через пандемію COVID-19, а пізніше велику війну. Тож утілити задум вдалося лише тепер, розповідає організатор, народний артист і театральний режисер Ростислав Держипільський. Каже, саме Франківський драмтеатр – постійний учасник шекспірівських фестивалів у Європі, які там є регулярним явищем. Адже Шекспір – невід'ємна культурна спадщина для старого світу. Тож колектив українського театру добре розуміє, що такий фестиваль – атрибут приналежності України до європейської культурної спільноти, зазначає митець.
В часі війни ми маємо розказувати світові і про ту війну, яку сьогодні веде Україна з цією московицькою ордою, і презентувати українську культуру, українську націю світові. Я дуже тішуся, що таке товариство зараз у нас.
Декілька локацій у середмісті Івано-Франківська – місце зустрічей та подій Шекспірівського фестивалю. У заходах беруть участь також гості з інших країн. Міжнародна частина представлена театрами з Молдови та Італії.
Війна – це завжди дегуманізація. Війна – це не просто надзвичайні обставини, в які ми всі потрапили, але це та катастрофа, яка змінює, деформує нас зсередини. Шекспір є той, хто насправді здатен ось своїм масштабом охопити ті теми і ті почуття, які ми сьогодні переживаємо.
Із Херсона на фестиваль завітали і працівники місцевого драматичного театру імені Миколи Куліша. Кажуть, неодноразово франківський театр виступав зі спектаклями у Херсоні. І цього разу запросив херсонців до Франківська.
Франківськ знайшов свою нішу, тому що у вас був Порто-Франко, у вас були інші якісь речі. І от Ростислав знайшов цю шекспірівську тему, і вона світова, і це дуже потужно, це класно. Ми будемо підтримувати. У нас теж є кілька вистав. У нас є, до речі, «12-та ніч», і є імерсивна вистава, яку вперше в Україні поставили в лісі, тому що у нас одна сцена є в Олешківському лісі, де ми грали на кількох локаціях, де глядач разом з акторами вночі в лісі пересувається, і ми дивимося «Сон літньої ночі». Прийде час, обов'язково привеземо в Івано-Франківськ.
Про власні стосунки зі спадком Шекспіра на публічній лекції розповів письменник Юрій Андрухович. У залі було не проштовхнутися. Люди стояли у черзі, аби взяти автограф у перекладача на українську короля Лір.
Шекспір – це постать глобальна. Знаєте, як у нього його власний театр називався «Глобус». Це не випадково, він бачив планету.
Уже тоді. І багато людей його часу, вони бачили своє існування від межі до межі, а він бачив уже планету. І я думаю, що нам дуже важливо у нашому місті з такими потенціями також мати це відчуття, що ми ось частинка цього великого глобального світу культури.
Шекспірівську драматургію на фестивалі представляють українські театри. Зокрема, Київський академічний театр на Печерську покаже спектакль «Гамлет», а молодий театр – комедію «Сон літньої ночі». Франківці потішать виставами «Гамлет» та «Ромео і Джульєтта» у постановці Ростислава Держипільського з оригінальною музикою Романа Григорєва та Іллі Разумейка. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».